Я викладач-інструктор військового снайпінгу, позивний Сайтама. Я пам'ятаю свій перший бойовий вихід. Він відбувся ще в 2019 році. Був він досить веселим і гарячим. Ми вийшли на позиції на Маріупольському напрямку. 5 днів перебували на позиціях, і хоча тоді більшість людей вважало і говорило, що в нас немає війни, що там нічого не відбувається, але російські солдати вже тоді досить щільно робили обстріл наших позицій, і 5 днів цих були дуже важкими. Тоді в мене відбулося перше бойове спрацювання. Виконували контрснайперську роботу, ще коли було проведення операції Об'єднаних сил. Ми їздили майже по всьому напрямку бойового зіткнення. Ну, якраз перед повномасштабним вторгненням ми поїхали на ротацію відпочивати. Під час початку повномасштабного вторгнення ми всі зібралися на базі, і йшов наказ висуватися в Київську область. Підхід до роботи снайпера від початку повномасштабної війни змінився кардинально. Довелося дуже швидко еволюціонувати, дуже швидко шукати якісь нові шляхи знищення ворога, нові шляхи спостереження за ворогом, тому що війна дуже, дуже швидко все змінює. Своїм курсантам ми намагаємось прищепити основні навички, такі як маскування і влучна стрільба, звісно, для того, щоб вони дбали про власну безпеку, залишались максимально прихованими під час спостереження за ворогом і безпосередньо самої бойової роботи по ворогу. І, звісно, щоб вони вміли швидко і ефективно знищувати ворога. На нашому курсі підготовки снайперів ми також готуємо курсантів до різних критичних ситуацій, до різних стресових ситуацій. У нас проводиться і психологічна підготовка, щоб вони могли якось контролювати себе в стані стресу. І також ми даємо їм різні вправи, як зі стрільби, так і з виходу на позиції, які є досить складними, які складні як фізично, так і морально, для того, щоб люди могли себе контролювати і долати цей бар'єр, коли вони вже не можуть робити, не хочуть робити, але все одно потрібно виконувати завдання. Ми їх до цього також готуємо. Інструктора в даний момент можуть вдосконалювати свої навички деякими способами. Перше, це, звісно, постійно щось читати, діставати нову інформацію, тому що стрільба, влучна стрільба не стоїть на місці і все постійно вдосконалюється. Вдосконалюється точність, вдосконалюється дальність стрільби. Наступний метод, як можуть вдосконалюватись інструктора, це бойовий виїзд. І ще один метод, як можна вдосконалюватись, це брати участь у різних стрілецьких змаганнях. На даний момент я саме готуюся до одних з таких змагань. Наразі дуже важко, тому що потрібно навчати багатьох людей, передавати їм свої знання і навички. Але щоб не стояти на місці, потрібно також вдосконалюватись і тренуватися. Для інструкторів це дуже важливо. На першому місці в мене це підготовка людей, тому що їм скоро їхати на війну, виконувати бойові завдання. І кожного дня, скільки в мене є вільного часу між завданнями, я намагаюся тренуватися, готуватися до змагань. Також буде маркер і для моїх курсантів, те, що ми не даємо їм якісь знання просто вичитані з книг, а ми даємо знання, перевірені на практиці, і ми навчаємо людей те, що дійсно працює, виконувати влучний постріл. Для навчань курсантів ми використовуємо в більшості випадків на перших етапах навчання це снайперську гвинтівку українського виробництва UR-10, а в подальшому, коли там люди вже проходять перші етапи снайперської підготовки, використовуємо ту снайперську зброю, яку люди використовують на бойовій роботі. Я вважаю, що роль снайпера дуже важлива в підрозділі. Хоча останнім часом все частіше говорять, що зараз снайпера вже не такі актуальні на цій війні, тому що багато дронів, багато важкого озброєння. Так, снайперу стало набагато важче працювати, набагато важче дістатися до позиції, але враховуючи реалії бойових дій, те, наскільки багато зараз у ворога живої сили, яку потрібно знищувати, я вважаю, що снайперам все ж таки все одно потрібно знаходитись на позиціях і знищувати ще на підході цю живу силу противника. Тому що FPV-дрони – це добре, але вони також мають свій ресурс, і вони є досить дорогими, і вони глушаться. Артилерія теж добре, але вона на більш дальніх відстанях працює. А якраз снайпер, як бойова одиниця в підрозділі, це людина, яка може швидко виявити ціль, швидко її знищити, коли противник ще не добрався до наших позицій, і знову ж таки залишатись максимально непоміченим.